Всім привіт! Ви на каналі Skiffed Vans, а можливо і Тигель з бурштином, дізнаєтесь на монтажі. Ну або на каналі. А, це скоріше буде відео шортс, тут різна солянка, тому коротше тут і того стосується, і цього стосується, ну коротше, або взагалі не стосується. Тому, можливо, і буде на двох каналах. Ось посилочка з Китаю, сьогодні прийшла, вирішив одразу відкрити, щоб вона там не валялась. До речі, два рази довелося за неї, за неї ходить. Так, це у нас Pet Brush, бачите? Коротше, це має бути така штука для кота. Так що, Джон Рембо, якщо дивишся, не переживай, котика будемо вичухувати такою штукою. Бачите, на промах всяких продають, а по факту купляю десь в Китаї. Ну, не обов'язково на сайті, на якому я не скажу, не буду це рекламувати зайвий раз. Так, думаю, всі знають. Так, тут щось світиться. Коротше, тут заливається водичка. Ось і якось отак чухається кіт. Ну, подивимось, протестуємо, буде або в другій частині відео, а, ну, або точніше, в відео, у якомусь відео, яке буде посилатися на це, там ще якась зарядка є. Що тут таке? Бачите, зарядка якась для цієї штуки. Ось. Подивимось. Ну, коробка пом'ялась, ну то таке. То не саме важливе, треба ще подивитися, як нею користуватись. Ну там наче просто має бути, залив воду, там нагрілось, чи що воно там робить. Ось така от штука. Протестуємо, потім вам скажу у якомусь іншому відео пізніше, бо це, якщо я буду знімати, то не сьогодні, звичайно, бо протестувати треба. Потім я взяв отаку купу слів sleeves, ну або протекторів для різних карт. Ну, точніше для карт keyforge, скоріше, для інших карт у мене не особливо є. Ось, ну і ось такі ось ці протектори. Подивимося, якої вона якості. Ну, протестуємо, що воно таке. По цінам не пам'ятаю, тут може прикріплю якось ці. Можна, в принципі, одразу якість оцінити. Ну, в принципі, на, має бути непоганий протектор. Ну, подивимося, як воно буде на картці. Знову ж таки, в, в якомусь іншому відео скажу вам. Ось, сподіваюся, буде шортс, наче Іван Гора казав, що до трьох хвилин може бути шортс, хоча у мене вже два тридцять. Ну, значить, будемо пришвидшувати, як завжди. Так, і тут ще якась штука. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, значить, так? Ну, це можна викинути, бо вона порвалася. Упаковка п'ять. І тут шість, а, дванадцять, дванадцять. Ну, тобто тисяча двісті sleeves, значить, значить так.